На Закарпатті на полонині Драгобрат запрацював сучасний пункт гірських рятувальників. Тепер вони дислокуються тут постійно, чергують цілодобово і одразу ж беруться за пошуки заблукалих у горах сноубордистів, туристів і навіть ухилянтів. Звідси горами через Мармароси є доступ до румунського кордону. Там дуже складний шлях, але військово зобов'язані чоловіки обираються цей маршрут, губляться, травмуються в засніжених Карпатах. У Рахівському районі є чотири рятувальні відділення, щоб дістатися сюди гірські пошуков. Ці витрачали на дорогу дорогоцінний час за гроші. МЗС Польщі на горі для них звели сучасний і комфортний модульний будиночок. ДСНС передала гусеничний всюди хід і два квадроцикли. У групі рятувальників є фельдшер, які надаватиме допомогу. А в пункті працюють реєструють туристів, надають консультації щодо походу в гори і попереджають про можливу лавинну небезпеку. Надзвичайно сучасні умови створені, це новий підходи до вже розміщення наших гірських рятувальників. Я думаю, будуть слугувати прикладом для інших підрозділів і будемо розвивати цей напрямок. Ми можемо оперативно виїхати на пошуково-рятувальні роботи у гори. Завдяки цьому будиночку ми можемо оперативно надати першу медичну допомогу.